Добрий день, дітки!
Малята, подивіться, будь ласочка, на картинку і скажіть, що роблять дітки? Так, вони граються іграшками. Давайте разом зі мною назвемо іграшки. Це веселий дзвінкий м'яч, а це різнокольорові кубики, а ось і машинка, а ще м'якенький ведмедик і зайчик. Малята, до нас завітала дівчинка Маринка, і у неї є найулюбленіша лялька. І Маринка хоче прочитати нам вірш Марії Познанської «Моя ляля». Ось послухайте. Є ляля у мене, схожа на мене, ну просто як менша сестричка моя. В обох нас косички, в обох круглі личка, і навіть всміхається ляля, як я. Однакові очі і в неї, і в мене, однакові плаття, зелене й зелене, і в неї косинка, і в мене косинка, і навіть зовуть нас так само Маринка. Малята, ви були дуже уважні, а давайте скажемо, що є у дівчинки. Так, вірно, лялька. А чим схожі дівчинка і лялька? Так, вірно, у них однакові плаття, зелене і зелене. А ще що? А ще у них є косинки. Молодці, малятка. Давайте послухаємо ще раз віршик. Є ляля у мене, схожа на мене, ну просто як менша сестричка моя. В обох нас косички, в обох круглі личка, і навіть всміхається ляля, як я. Однакові очі і в неї, і в мене, однакові плаття, зелене й зелене, і в неї косинка, і в мене косинка, і навіть зовуть нас так само Маринка. Молодці, малята! А скажіть, будь ласочка, чи є у вас найулюбленіша іграшка? Так, звісно, є. Я буду чекати фото ваше з вашою улюбленою іграшкою. До нових зустрічей!